Вміти користуватися аптечкою, турнікетом, надавати першу медичну допомогу та оволодіти основами застосування вогнепальної стрілкової зброї. В умовах повномасштабної агресії кожен українець повинен вміти захистити себе та бути готовим долучитись до лав захисників. А навчає цим навикам цивільних українців, принаймні у Львівській області, Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Його очільник Ярослав Мандрук у нашій студії. Пане Ярославе, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, Вікторе. Слава Україні, героям слава. Доброго вечора, дорогі глядачі.
Я намагався навести перелік тих дисциплін чи тих навиків, яким навчає центр. Чи це виключний перелік? Такмет, стрілецька зброя і, мабуть, безпілотники F P V – це зараз такий базовий, базові навики, які, напевно, повинен володіти кожен.
Дякую, Вікторе, за запитання. Дійсно, це саме основне. Ми зараз зупинилися на п'яти напрямках. В Україні існує, є затверджена програма базової підготовки населення до національного спротиву. Вона складається з п'ятнадцяти предметів. Зокрема, там входять певні гуманітарні предмети, такі як психологія, такі як національно-патріотичне виховання тощо. Ми все ж таки вирішили, що будемо робити більш прикладні речі.
Угу.
Тому ми зараз навчаємо перше, перше і основне – це поводження зі зброєю, наступне – це тактична медицина, як ви говорили, еф пі ві-дрони, також радіозв'язок, картографія, це також дуже важливо. І у нас є завдяки роботі і допомозі наших спонсорів є симулятор Енлаво, це також військові знають, що це дуже потрібна річ, яка допомогла нам на початку широкомасштабного вторгнення.
Угу. Хто проводить ці навчання?
Навчання проводять інструктори, яких ми залучаємо. Це переважно люди, які вже мають чи мали бойовий досвід, або е, ті, які е, навчають не тільки цивільних, а й військових. Зокрема, по зброї це у нас людина, яка є чемпіоном України по стрільбі. Він працює трішки з нами, трішки виїжджає е, на два-три дні туди і навчає правильно стріляти наших військових. Тобто це люди з досвідом. Тактична медицина – це також ті, хто безпосередньо бував там, які знають і бачили, як надається домедична допомога, і, повернувшись сюди, вони передають свій досвід нам.
А скільки таких інструкцій, інструкторів є у вашому центрі? Чи є вони штатні посади, чи залучені, чи як відбувається ваша співпраця?
Фактично, ми зараз інструкторів залучаємо по цивільно-правових угодах і тих, з тих структур, з ким у нас підписані меморандуми, зокрема з Д Ф Т Г номер два міста Львова. І ці люди з нами працюють. Дехто працює на платній основі, дехто свій вільний час приділяє цій роботі. Недавно був дуже цікавий випадок. До нас нещодавно долучився На посаду мого заступника підполковник Олег Лернер, який буквально декілька тижнів перед тим звільнився і вирішив до нас долучитися до нашої роботи. Він служив в сто двадцять п'ятій, в сто третій бригаді, і от, от його напрямок якраз був по теробороні і по, і по роботі з Д Ф Т Г. І ось він нам, останнє наше, крайнє наше заняття, яке відбулося минулого тижня, він запросив свого е, однослуживця, тобто людину, яка була разом з ним, побратима, так, яка була разом з ним.
Побратима, так.
І е, це хлопчина молодий, молодого віку, двадцять п'ять років десь так, але який вже дуже багато чого пережив, був поранений. І йому було насправді цікаво, він спочатку сидів як запрошений гість, а потім вже приймав активну участь і не гірше інструкторів розказував, як правильно поводитися зі зброєю.
Оця схема, тобто коли колишні військовослужбовці долучаються до лав інструкторів, чи вона триває, чи можуть зараз захисники, які звільнилися зі служби, долучатися, чи то на платні, чи то на волонтерських засадах, допомагати навчати людей цивільних військовій справі?
Така річ однозначно вона є корисна і для нас, і для тих людей, тому що багато хто, тобто нам цікаво їхній досвід, нам цікаво те, що люди пережили, що вони можуть нам допомогти навчити цивільних. А їм цікаво зі свого боку бути залученими і соціалізуватися, тобто, повернувшись сюди, розуміти, що вони для когось є корисні. І ми, звичайно ж, з великим задоволенням залучаємо таких людей. До мене багато телефонують, кажуть, коли можна, коли прийти. І ми, якщо є можливість, тобто завжди цих людей запрошуємо.
Аби відповісти на ці питання, ви можете одразу сказати, до кого звертатися і де вас знайти.
Ми фізично знаходимося на вулиці Винниченка, чотирнадцять, четвертий поверх. Ми є в соціальних мережах, в Фейсбуці «Захист Львівщини», в цей, інстаграмі «Центр спротиву». Тому, будь ласка, пишіть нам, нас можна знайти, і ми з великим задоволенням будемо з тими людьми комунікувати. Нам надзвичайно цікаво. І,
Кого шукаєте? Фахівців з яких дисциплін вам потрібні в першу чергу?
ну, фактично, у нас вже є такий кістяк, з ким ми вже працюємо, але от ці, ці три, п'ять напрямків, які ми зараз, про які я говорив попередньо, от ми якби будемо завжди раді, якщо хтось долучиться і якусь свою лепту внесе в цей, в цей процес.
Ви згадували про те, що частина інструкторів отримує кошти за свою роботу, частина працює на волонтерських засадах. Про тих, хто отримує кошти, які це обсяги і як фінансується центр, бо ми розуміємо, що це і оплата, це і макети зброї, це і примірники, і аптечки, і так далі. Звідки ви берете гроші?
Кошти нам надала на початок нашої роботи обласна військова адміністрація розпорядженням своїм. Максим Зінович виділив півтора мільйони гривень. Ці кошти йдуть, пішли, і ще зараз, відповідно, тривають процедури закупівель на поповнення статутного капіталу на основні засоби. Тобто це ті речі, які коштують більше двадцяти тисяч гривень mm-hmm. і які ми в подальшому будемо використовувати. Це комп'ютерна техніка, це макети ем ем ге, тобто макети стрілецької зброї, це макети медичні, які ми використовуємо в своїй роботі. Щодо оплати праці, це ми зараз надаємо платні послуги, і за ці кошти, які ми отримуємо, ми оплачуємо заробітну плату як нашим працівникам, так і залученим особам.
Платні послуги – це тренінги для колективів, я так розумію.
Так, ми зараз вирішили, ми більш зосередили свою роботу з комунальними підприємствами, закладами і установами обласної ради, і вони за ці послуги нам надають, ну, оплачують.
От е, ці макети, зразки зброї, інвентар, медичне озбро... медичне обладнання, е, вони справжні чи це макети?
Обладнання.
І чи щось справжнє, а щось є макетами?
Справжньої зброї ми не використовуємо, тому що це заборонено, це все ж таки макети, саме по зброї, медичне обладнання і медичні певні, скажімо, також макети, вони, ну, звичайно ж, не є справжніми, але вони максимально наближені до тих, які, ну, щоб можна було правильно і точно показати роботу з ними.
Як виглядає повний курс підготовки за е, плануванням чи за уявленням? Е, як, що повинен знати цивільний для того, щоб ви сказали, що е, він пройшов наш курс підготовки і він готовий до спротиву, навіть якщо він цивільний?
Ви знаєте, це питання, воно досить філософське, оскільки, ну, як нам каже законодавство, що підготовка населення до національного спротиву – це комплекс заходів, які здійснюються з одного боку органами місцевого самоврядування, з іншого боку військовими. Тобто ми надаємо базові речі, тобто це, це те, що людина повинна принаймні на елементарному рівні володіти і знати. Випадок, який от розказував нам що нещодавно наш інструктор, який по зброї, каже, ну дивіться, е, я працював, е, будучи на фронті, працював з артилеристами. Каже, ну хлопці м, далеко від лінії фронту, е, практично стрілецької зброї ніколи не використовують. Е, але одних я приїхав, навчив, і їхали, ну, два розрахунки, попали в засідку. Одні ті, що вміли користуватися зброєю, відстрілялися, відбилися, поїхали без втрат. Ті, хто не вмів користуватися зброєю, на жаль, там були дещо гірші випадки. Тому ми надаємо можливість оволодіти базовими речами, але тими, які можуть бути корисні навіть не, ну, ми не знаємо, в якому конкретному випадку.
Ви говорили, що ви зараз працюєте з комунальними підприємствами та заходами. Чи може до вас, ну так, змоделюємо випадок, випадок подзвонити власник великого бізнесу або середнього бізнесу чи громадської організації і попросити провести такі тренінги для вас? Чи передбачено це у вашій, такі, такі, у вашій діяльності це?
Так, ми будемо раді, тому що, знову ж таки, спротив – це залучення якомога більшого, якомога ширшого кола населення до таких заходів. І тому ми зі свого боку також розіслали листи всім органам місцевого самоврядування з пропозицією до співпраці. Наступний наш крок – це буде якраз співпраця і пропозиція щодо співпраці з, ор-, з бізнесом. Тому ми, звичайно ж, будемо раді і дуже задоволені, якщо хтось скористається з наших послуг.
І завершальне запитання: а скільки людей вже пройшли через навчання вашого центру?
Ті, ті, скажімо так, ті послуги, які ми раніше надавали на безоплатній основі, це було близько шістсот людей. Тобто це з моменту нашого створення з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз, з того часу, коли ми почали надавати вже платні послуги, це онкоцентр і центр превенції та терапії узалежнень. Але е, телефонують і замовляють, і якби ми, я приємно здивований, що керівники цих структур настільки свідомі, які цікавляться е, цим напрямком для своїх працівників.
Телефонуйте, замовляйте, готуйтеся до спротиву, тому що ми живемо в час війни. Ярослав Мандрук, виконувач обов'язків директора комунального підприємства Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву, був гостем цієї частини нашого ефіру.